Привіт! Сьогодні вирушаю у похід вихідного дня у Біґ-Сурі. Лізу на невеличку гору Post Summit. Початок стежки знаходиться за сто десять кілометрів на південь від міста Санта-Крус у парку Andrew Molera State Park. Шукайте у Google мапах East Molera Trailhead. В описі до відео я залишу інформацію для тих, хто захоче повторити мій трек. Отже, сьогодні на один день я вибрався знову у Біґ-Сур, щоб забратися на гору, яка називається Post Summit. На одному хребті з цією ж горою знаходиться ще один пік, який називається Manual Peak. Я раніше цього року вже туди залазив. А тепер з іншого боку на сусідню гору. Ліва від нас зараз гора, яка називається Піко Бланко. Було б класно туди залізти, але наскільки я читав в інтернеті, там немає нормального під'їзду, дорога закрита. Ну, там колись була пожежа, потім все порозмивало. Тут зараз іде стрімкий підйом вгору і так уже до самої вершини, яка, в принципі, вже не дуже далеко. Вон її добряче видно. Остання рівна діляночка перед вершиною. А там, он, бачу, троє людей, які лізуть на гору. Вони майже долізли. Ще трошки я буду теж на вершині. А ось і вид з вершини. Маємо океан. Маємо гору Піко Бланко. Далі он Біг-Сур, гори Санта-Люсія і вершини засніжені.
Ось там знаходиться Мануель Пік. Перекусив, чай попив і будемо спускатися вниз на вершину для себе. Все, повернулися назад до дороги. Загалом вся прогулянка зайняла десь чотири години, трошки більше. Дуже стрімка стежка, звичайно, але класні види чудові. До наступних походів!